Дональд Трамп оголосив завершення конфлікту у Газі. Україна офіційно дозволила Польщі провести пошуково-ексгумаційні роботи у селі Угли на Рівненщині. А поляки довіряють Америці, втім тривога все ще зростає. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Дональд Трамп оголосив про завершення конфлікту у Газі. Він заявив, що війна офіційно завершена. Його слова пролунали сьогодні в Єрусалимі просто під стінами Кнесету і стали головною новиною дня не лише для Ізраїлю, але й для усього Близького Сходу і усього світу загалом. Президент США, який наполягав на угоді про припинення вогню, тепер сприймає її як остаточну крапку у кривавій історії, що тривала роками. Він говорить про мир, втім у регіоні поки що не поспішають розслаблятися. Для ізраїльтян, які щойно побачили повернення заручників додому, це радше крихкий подих полегшення, ніж справжня впевненість у спокої. Отож угода, укладена за участю Вашингтона, принесла звільнення двадцяти людей, яких ХАМАС утримував понад два роки. Для американського лідера це такий символ, символічна перемога і, можливо, шанс повернути собі імідж миротворця, до якого він так давно ішов. Та чи справді війна закінчилася, чи просто змінила форму із відкритих боїв на тиху боротьбу за вплив? Відповідь, схоже, поки що тримає у напрузі не лише Газу, але й увесь світ, який вже звик, що після великих заяв завжди приходить новий раунд невизначеності. А що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. Україна офіційно дозволила Польщі провести пошуково-ексгумаційні роботи у селі Угли на Рівненщині. Про це повідомив сьогодні посол України у Польщі Василь Боднар на своїй сторінці у Facebook. За словами дипломата, він підписав ноту, якою Міністерство культури та стратегічних комунікацій України передало дозвіл польській стороні. Роботи відбуватимуться у відповідь на запит уповноваженої польського уряду Кароліни Романовської. Він також висловив сподівання, що польська сторона буде готова до відвертого діалогу у непростих питаннях спільного минулого. На початку жовтня посол повідомляв, що Україна готує нові дозволи на ексгумації жертв Волинської трагедії, зокрема у Гуті Пеняцькій на Львівщині, а також і тих же Углах на Рівненщині, про що ми дізналися вже сьогодні. У вересні на Тернопільщині за участю польської делегації перепоховали останки мешканців села Пужники, знайдені під час спільних пошуків. А наприкінці серпня у Львові завершилися роботи на місці колишнього села Збоїська. Питання ексгумації роками залишається болючою темою у відносинах між Україною та Польщею. І тепер вже, схоже, сторони поступово повертаються до взаємної довіри і співпраці. Роблять разом ще один крок до історичного примирення. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях.
Поляки довіряють Америці, втім тривога зростає. Понад шістдесят відсотків поляків переконані, що якщо Росія нападе, американські війська прийдуть на допомогу. Виникає із опитування для Dziennika Gazeta Prawna. І ця віра тримається міцно, особливо серед молоді та тих, хто підтримує праві партії на території Польщі. У цих групах довіра до США перевищує сімдесят відсотків. Але під поверхнею оптимізму є тріщини. Кожен четвертий поляк не вірить, що Америка ризикуватиме заради Польщі. Найбільше скепсису серед людей середнього віку і тих, хто глибоко цікавиться політикою, а також і виборці лівих партій. Вони найчастіше сумніваються у справжній міцності союзницьких обіцянок і відносин між Польщею та Сполученими Штатами Америки. Молоді прихильники правих сил, навпаки, залишаються оптимістами, і серед них довіра до США сягає понад сімдесят відсотків. Це покоління, яке виросло у тіні НАТО і вірить у силу Альянсу. Опитування також показало, що більшість поляків заявляють, що залишаться в країні у разі війни, хоча майже третина визнає, що у критичній ситуації може виїхати. А що ж ви думаєте про рівень довіри до Сполучених Штатів на світі? Напишіть в коментарях.